В цьому відео ми порівняємо три вимикачі: клавішний вимикач LIVOLO, сенсорний вимикач LIVOLO і клавішний вимикач Efapel Quadro. Клавішний вимикач LIVOLO, як і всі вимикачі у LIVOLO, має тільки скляну рамку. Рамка виготовлена з закаленого скла. Вона не вицвітає, не царапається, вона буде у вас завжди в такому вигляді. Розбити її дуже важко. Скло товщиною 4 мм. І пластикову клавішу. Працює досить легко, нажимаємо. Сенсорний вимикач, він має повністю скляну панель, теж загартованого скла, теж не вицвіте, не поцарапається, буде в такому вигляді постійно. Сенсорна зона, доторкаючись до якої світло включається і виключається. Сенсорні вимикачі мають підсвітку, цей кружечок буде світитися синім кольором, коли виключено, і червоним, коли включено. Вимикач Efapel Quadro, він пластиковий, структура у нього ось така, пластик фарбований. Теж легкий дотик і світло включається і виключається. В порівнянні з іншими вимикачами, LIVOLO, там іншими, він дуже легкий, він важить майже, мені здається, грам 50 всього. Все зроблено з пластику, малесенький механізм, хоча він розрахований по стандартам на 10 ампер 250 вольт. Все забрендовано, тут бренд стоїть, тут бренд стоїть. Ну, дуже легкий. Зроблено якісно, пофарбовано дуже гарно, подивіться. Ну, є така структура фарби. А у LIVOLO, от клавіша теж пофарбована, але вона більш гладка. Так, ззаду. LIVOLO має металевий супорт, таку масивну частинку пластикову, ну, силову в порівнянні з Efapel, вона тут дуже малесенька. Кріплення гвинтове, вставляються дроти, прикручуються дротами, гвинтами. Розрахований він на теж 10 ампер 250 вольт.
Так же, як і цей. Так. Сенсорний вимикач. Теж супорт металевий. Працює він в мережі від 100 до 240 вольт. Витримує 5 А на сенсор або 10 А загалом. Це односенсорний вимикач, тобто він розрахований на 10 А. Підключення просте, фаза прийшла і фаза ушла. Тобто дві клеми для фази, вход і одна на вихід L1. Efapel у нас супорт пластиковий, також до підрозетника прикручується гвинтами. На вигляд, ну, вони майже однакові. Розмір у них 1 мм різниця. По товщині Efapel трошки тонший. У LIVOLO скло 4 мм товщиною, тут пластик 4, ще підложка. Ось такі вони Efapel LIVOLO.